Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і на часі у нас карта дня, а я сподіваюся, що у вас все добре, живі, здорові, прекрасно себе почуваєте. Я розумію, що може бути щось і сталося, але я карту дня роблю наперед. Тому от карта дня – це єдине, що я роблю за декілька інколи, інколи навіть за декілька днів. Гаразд, мої дорогенькі, вибирайте свою карту і будемо дивитися. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? До речі, сьогодні понеділок. І у вас вже з понеділка йде король кубків. Король кубків говорить нам про емоції, про якусь інтуїцію, про м, закоханість, про почуття. А, якось ось так. Про людину, теж може говорити про людину. Можливо, що у вас будуть якісь не сутички, а просто зістик... стикатися з кимось будете, зіштовхуватися, вибачаюсь. Ось, якась розмова приємна, якась людина вам сьогодні перейде дорогу, але приємна. Це все таке приємне, це все таке, що як бальзам на душу впливає. Можливо, що просто людина вас вислухає, і вже це вам дуже-дуже допоможе. Це карта підтримки моральної, це карта е, закоханості е, якоїсь людини прекрасної у вашому житті. Е, і якась, знаєте, така ніжність, е, близькість якась, якось так. Карта номер два. Що вас чекає сьогодні? А тут у нас двійка монет. Двійка монет говорить в нас, в, з одної сторони це можуть бути якісь переміни, на кінець то щось у вас змінюється, на кінець то щось починає рухатися, починає щось розвиватися, якийсь зсув іде. Ось, з другої сторони, це, звичайно, матеріальна карта, тобто перебивається людина з, е, з, з ноги на ногу, скажімо так. Ось. Ви пробуєте ситуацію вашу матеріальну сьогодні стабілізувати, вона у вас нестабільна, може сьогодні з, з, знизу вверх і зверху вниз стрибати, то густо, то пусто. А дуже-дуже якось так, знаєте, тугенько може йти у вас. Але з сьогоднішнього дня йдуть якісь переміни. Якщо у вас до сьогоднішнього дня з фінансами не було проблем, значить вони починаються. Розумієте, тут все навпаки йде, як віддзеркалення. Якщо у вас до цих пір було все не дуже добре, так, ось дійсно ви перебивалися, ось дійсно у вас не все було добре, то з сьогоднішнього дня у вас почнуться хороші моменти в житті. Карта номер три. Тут у нас П'ятірка, тобто, як він називається? Ну, це карта, взагалі-то ця карта називається майстра. Я це слово не знаю, що це таке, треба перекласти. Це англійська мова, я в англійській не сільон взагалі. Вчила колись в школі німецьку і так тепер і так залишилося. Ось, але п'ятірка – це у нас верховний жрець, тобто це може бути у вас якийсь великий урок, майстерність. Ваша, знадобиться, можливо, ваша майстерність в якійсь справі. Можливо, від вас потребується якась допомога, або ви знайдете впливову людину, яка вам допоможе. Це карта дуже хороша з одного боку, так? Це якийсь процес навчальний, це якийсь урок життєвий, тому що це старший аркан. Це може бути якісь справи з релігією, якісь меценати, якісь впливові люди, якісь люди постарше, просто якась розмова з постаршою людиною, яка словом, ділом, чимось, якоюсь порадою мудрою, до речі, мудрі люди теж ідуть по цій карті. Ось. Людина, можливо, і не так, не така стара, як давня, як то кажуть, просто мудра людина, яка вам сьогодні просто якоюсь порадою може допомогти. Ось така карта дня для вас сьогодні. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, за вашу увагу, за ваш відгук, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.